Я довірився долі, я довірився, небу багато сипали солі на рану. Більше не треба. Я не вітер у полі, Словами не розкидаюсь. Як побачу я душу в тобі, тоді покохаю, всі кричать про потребність, фізіологічну, про ціла величність, а не про що свічне. Тебе я побачивши, відчув світле серце, і віри, не втративши. Скажу це відверте. Я клянусь бути поруч і вдень і вночі, Я клянусь так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі, своє серце без тебе, не жити мені, Я клянусь бути поруч і вдень і вночі, Я клянусь, так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі своє серце без тебе. Не жити мені. Швидко час пролітатиме, ми будем старіти. Я за руку триматиму, даруватиму квіти. Ти з надією дивишся, завжди в мої очі, буду серцем тулитися. Я до тебе щоночі там за хмарами вище продовжимо жити. Стали ми одним цілим і ніяк не спинити наше вічне кохання, знаю, ти моя доля. За руку йдем до вінчання. Бо на те небо воля. Я клянусь бути поруч і вдень і вночі, Я клянусь так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі, своє серце без тебе, не жити мені, Я клянусь бути поруч і вдень і вночі, Я клянусь, так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі своє серце без тебе. Не жити мені. Я клянусь бути поруч, я клянусь так любити, клянусь перед небом. Своє серце віддати. Я клянусь бути поруч і вдень і вночі, Я клянусь так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі, своє серце без тебе, не жити мені, я клянусь бути поруч і вдень і вночі, я клянусь, так любити не тільки на землі, клянусь перед небом, віддати тобі, своє серце без тебе. Не жити мені.